Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце, і вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Людина ця, військовий, був дуже щасливий, і через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися вони, і вона не розірвалася. Ви уявляєте собі взагалі таке? Авіабомби, щоб ви розуміли, вони пробивають бункери і нищать усе у дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там, їх командувач сказав, що це чудо насправді, мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина. І цей хлопець каже, коли командувач це сказав, я згадав про тебе. Каже тій служительниці. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога і, можливо, вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли буде дуже скрутно, помолися Богу. Його ім'я Ісус Христос. Підписуйтесь на канали та давайте вивчати Біблію разом.